Друзі, привіт! Хочу поділитися коротеньким словом, буквально хвилинка. Скажіть, будь ласка, чи бувало у вас такі в житті моменти, скорботи, коли вам здавалося, що все, що я вже не витримаю і, і це ніколи не закінчиться? Скажу, в мене таке бувало, і в такі моменти скорботи, в такі, ну, психологічні моменти бувають інколи важкий тиск, давка. Здається, що воно ніколи не закінчиться. Але істина полягає в тому, і в Божому Слові написано, що Господь не дасть понести нам більше, ніж ми можемо. І при спокусах, при випробуваннях Він дасть нам полегшення, щоб ми могли винести. І праведникам все на добро. Тому якщо ти проходиш трудність в своєму житті, і я її проходжу, проходив, і ще хтось, воно закінчиться. Ти думаєш, не закінчиться? Воно закінчиться. Нам треба довіряти Богу. Хай Господь нам допоможе іти далі.